Ага. Та яке ж завелике то озеро, йомаю. Ми Світязь обходим, чи що? Вибач, нема часу слухати, але покажіть пальцем, куди йти. Я серйозно. Де сховатися від тої фігні? Оце от прикольно, я не знаю, наскільки це гігієнічно, блін, звісно, тримати оці лопухи в себе на стіні. І чи ота плесень, яка тримається за ту стіну, чи вона норм. Але виглядає дуже класно.
Вавілов, голова лабораторії дослідження аномалій.
Не розказуй, Вавілов то той, що досліджував, блін, звідки взялися крупи всякі там. Давай, йди собі, сталкер, погуляй тут. О, в нас тут чрезвичайна ситуація, чом би не пустити людину ззовні, яка, можливо, ворог, і хай тут потусується собі на секретних об'єктах. Якийсь ремонтник, коротше, дуже відповідальний то робив. Такий, а, перекур, блін, ідемо. О, о, оце знайомі звуки. Оце я розумію. Привіт. Хто тут, хто тут мене зачекався?
Програму завершено. Дякуємо за участь. Будь ласка, дочекайтесь повної дезактивації.
Все? Така відсилка на портал. Щось він хріново перенастроїв його, по-моєму. Ого! Привіт! Що це таке?
Дай мені багатство.
О! Ото була моя кінцівка. Да-да, копійочки падають. Да-да-да-да-да.
Хм. Я хочу бути присутнім на експерименті.
Нашого?
Хліб ви вже пообіцяли. Тепер час видовищ.
Почалася підготовка до підключення.
А,
Усьому авторизованому персоналу зайняти свої місця.
а то так і було поломане отаке? Ей, ти хто так включає катсцени? Я ж не бачу лиця, ну то йо пересете. Може, якщо ти заскучав, би тебе не пустили вниз, там, де всі перестрілку робили, ні? Махай головою, ні. Просто коліно болить, та? Ну ти дивись, помаж кремом якимось, буде ліпше. Воу, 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 спокійно, пістолет, акуратно. Певно, треба зняти, а то хтось застрелиться, блін, випадково. А, бродяга, угу.
Це останнє. Загрозу усунено.
Ну, дебіли ось, то ж, типу, в зону експеримента треба його вести, естественно, більше нікуди. На вертолітний майданчик. О, бачу. Та давай, блін, рухайся. Ні, куди, куди вертольот? Там ми чули якийсь звук людини, голос. Ага. То був ти? Ні. Ти, ти як двері відкрив, ти? триста п'ятдесят метрів, давай, давай. Ось скіф ще трохи. Розумію, тяжко, але зараз на ремонт піде стільки бабла, що ми мусимо то донести. Каже, у нас небагато, але все спільне. Ну, раз все спільне.
Що вони жруть, гади, що на жодному з трупів ані кусня хліба?
<laughs>
Гаразд.
Що ви з хом'яком не поділили?
Його щуряче нутро. Думає пересидіти зі своїм охоронцем і не витратити нічого зі своїх припасів хом'яцьких.
Ну, та типа, з одної сторони я згоден, как би, з тобою, що от там тяжкі часи. А з другої сторони, то його товар, він його, блін, продавав, він барига. Було би дивно, якби він не зробив отак. О, я, ти куди? Та чекай, не взлітай ще, будь з нами, лишись, ти, ти нормальний. О, дякую. Ай, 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 ні. Пусти, сука. Блін. Йолки-палки. Скільки лут... Ой, в смысле, скільки померло людей? Ти чо тут развлікаєшся? Ну ладно. Мужик, там війна вообще-то, ти би не хотів допомогти там, ні? Може він якийсь дозорний там.
Блять, вони знову йдуть. Ну. Ах, та скільки ж їх?
Чисто моя реакція, блін. Так, добре, е- мужик, є пару приколів.
Тобі як завжди?
Та, як завжди, <laughs> гроші в обмін на шмальц. Ей, ти, ти де ногу загубив, мужик? Ти куди без ноги побіг-то? Та то сюди треба ховатись, придурок. Я дуже сильно сховався за дерев'яною цією штучкою, звісно. То хто де? Де ти, паскуда, блін, а ну покажися, вот. Поговорити з припоєм не обов'язково. А де він? Я би хотів з ним поговорити. Ну, з привидами я ще не говорив. Упс. А чого ти не попередив мене, що ти гранату кидаєш? Ти ж завжди попереджав. Ну добре, а стріляє як?
Гучно. Стріляє гучно. Ай-яй-яй, не повезло тобі з інформатором, чувак. О, ні, блін, ні-ні-ні, ні, чувак, де ти? Йо-моє.
Ні, я був би дуже радий, але ти точно готовий?
Як я йому прострелив, блін, окуляри, тільки що, то, то він не очікував.
Не хочу все життя боятися якогось мутанта.
Чесно кажучи, я сам не очікував, але там аж іскри полетіли, по-моєму.
Пора мені нарешті вийти до зони та стати справжнім сталкером. Тоді вируш...
Встановити запобіжник. О, недалеко було. Серйозно, і все запрацювало? Оце електрик. За що ті, блін, електрики взагалі гроші тоді беруть, якщо все так просто? Щось вони такі, типу, здивовані. О, монолітовці знову активувалися, ай-яй-яй. Але я, блін, ні одного не бачу, до речі. У мене зараз скорше ніндзі черепашки нападуть, ніж монолітовці. Ще трохи так по каналізаціям пошарюся, сам в ту крису перетворюсь.
Завжди, завжди.
Ну-ну.
Це виходить, що я. Ну так, усе правильно. Я і Фауст призвели до моноліту.
Прикинь, який ти козел.
Трясця твоїй! Пішло все до біса! Дай горілки, сталкера, якщо є.
Блін, а у мене нема горілки, чувак. Вибач, ми не п'єм, коротше, <laughs> братан, ми, ми трезвенники, є пиво, хочеш? О, бутилка водки. Де він, де він? Давай, заходь. Забігай всередину, чо ти? Давай, сюди. Оу, на-на-на-на. Мужик, ти ще тут? О, ти ще тут. А ну. Я бутилку знайшов.
Так що, сталкер, горілка є?
Та спеціально для тебе в магаз збігав, братішка, тримай. Ух ти що. Щось я ту консерву як, як їв, то там якісь мухи почали літати. <laughs> Я надіюсь, то не від неї. Бо я ще ні в одного не попав. Ого! От дивися, так треба скіф, блін, пригати, поняв?
Свої. До полковника.
Скіфе, ти?
Прикинь.
Проходь. Тільки не до полковника. Спершу до майора Дворянкова. Наказ.
Ти, блін, ти ось вообще не викупаєш, хто я? Ти що, новенький, блін? Метр, ти то ти. Що розглядаєш?
Мужик, ти що там з тих плівків на стелі десь побачив м, чудесну картину якусь?
Кожен має проявити свої найкращі якості зараз. Наша мета має бути досягнута.
Я перепрошую, мені квартиру обіцяли, можна документи отримати вже зараз? Ти на мене так образився, що я тобі артефакт не віддав, що тобі взагалі пофіг на те, що мене тут чуть не вбили? Кожен раз, як таке щось находжу, думаю, блін, скільки я там всього пропустив, значить, ззаду. Тут можна відкрити якось? Ні. Мужик, підсади! Братан, підсади! Ну тут на поїзд залізти, ну. Халява. Що це було? Ілюзорний гіперкуб? Що це за фігня? Здорово.
І ми тепер в цьому насувається по саму сраку зав'язли. Ні, я на таке не підписувався.
Да-да. В смислі ти не підписувався? Не підписувався, блін, вбивати людей і стріляти, що будуть в тебе? Ну то ти ж як в армію йшов, блін, то ти автоматично на то підписався. Як ти взагалі промахав цей момент?
Ткаченко зі своїми хлопцями знімуть з вежі снайпера. Це і буде нашим сигналом до початку операції. Питання?
А снайпер, коли буде падати, буде такий а кричати чи кидати щось, чи там салюти підуть, як ми знаємо, зняв він того снайпера чи ні? Ну що, гоу там, чи як? Уху, о боже, боже, як вони заміталися, блін, ви точно армія? Коротше, там сталкери стройнішим тим е, бігом бігли. Як то строєм стройнішим, чи, блін, якось звучить по-дурацьки. Мужик, тут можна сховатись, типа, в натурі? Захистить нас стекляне приміщення? А хоч двері закриємо, йомою.